Ви думаєте, гречка – це просто каша. Це найпотужніший суперфуд, про секретну силу якого ви точно забули. Сьогодні я розкрию 7 фактів, що змінять ваше ставлення до цієї крупи назавжди. Факт перший – це не злак. Гречка – родичка щавлю та ревеню. Факт другий – в ній природно нуль глютену, що робить її ідеальною для вашого кишківника. Третій факт – гречка – це рослинне м'ясо, вона містить 18 амінокислот, які живлять ваші м'язи не гірше за стейк. Четвертий – рутин. Він зміцнює ваші судини, роблячи їх еластичними. П'ятий факт – це природний антидепресант. Магній у складі заспокоює нерви краще за медитацію. Шостий факт і головна помилка – не змішуйте її з молоком. Кальцій і залізо в такому дуеті просто нейтралізують один одного. І сьома – справжня сила у зеленій гречці. Вона жива, вона цінна, вона – ваше природне золото. Підписуйтесь, щоб знати більше про силу їжі.